Мене звати Наталка Гуменюк, я журналіст, я просто модерую. От так от вийшло. А, і зараз я розповім, як це все буде відбуватися. А, ми поки що були такі волюнтаристські були зібрані певні питання, а, їх там порядка шести-семи, я їх зараз зачитаю. А можна буде також, якщо у вас є свої питання, якщо ми хочемо обговорити, додати а, ще якісь питання, а, додавати. А ми, я поки оголошу е, всі ці питання і попрошу якимось, е, щоб була якась мінімальна кількість людей, які підтримують а, розгляд цього питання, так? І ми тоді зрозуміємо, що ми проходимося по них. І давайте тоді буквально підняттям рук а, зараз говорити. Ну, я, я так розумію, що ми умовно е, знаємо, чому ми тут зібралися. А, перша тема це, це ситуація в арсеналі і можливі дії. А перше питання, яке хотілося до обговорення, це межі творчої свободи та протидія цензурі. Обговорюємо ми це питання? В лапках.
Може, записувати на це?
Е, ну, почекай, бачиш, я не бачу жодної людини, яка зараз, е, тобто...
То можна весь список, а ми вже тоді по списку подивимось.
А, давайте, давайте, давайте тоді. Межі творчої свободи та протидія цензурі. А, судовий процес, бойкот, активне втручання. А, необ... Третє, необхідність відновлення роботи в арсеналі, чи вимоги відновлення роботи. А, друге, друга тема – це самоорганізація та вплив спільноти на інституції. І питання, як протистоя... підпитання, як протистояти свавіллю та непрофесіоналізму а, культурних інституцій. І третя група питань – це незахищеність творчих працівників, нестабільна зайнятість та захист трудових прав творчих працівників і створення структури солідарності творчих працівників. Ось це ті питання, які поки що там онлайн були а, певною кількістю людей висловлені, висловлені і запропоновано їх обговорити. А якщо є ще якісь, ми можемо додати. А, хтось може підняти руку і ми додамо. А зараз а, ми хочемо просто, я їх ще раз зачитаю для того, щоб було зрозуміло, чи є сенс їх а, обговорювати всім разом. І ми домовилися, що кожне питання ми говоримо там близько десяти-п'ятнадцяти хвилин, якщо воно, ну тобто дивлячись від його важливості, орієнтовно. Якщо треба, повертаємося, щоб ми тут не сиділи вічно, і а, кожен може висловитися, тобто в будь-яких умовах.